Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять четвертий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року до тридцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно триста вісімдесят чотири тисячі сто сорок особин за добу дев'ятсот шістдесят і поранено один мільйон сто п'ятдесят дві тисячі чотириста двадцять песиголовців за добу дві тисячі вісімсот вісімдесят, танків шість тисяч триста одиниць за добу десять, бойових броньованих машин одинадцять тисяч сімсот двадцять п'ять одиниць за добу двадцять дев'ять, артилерійських систем дев'ять тисяч сто сорок чотири одиниці за добу тридцять одна, реактивних систем залпового вогню дев'ятсот сімдесят дві одиниці, засобів протиповітряної оборони шістсот шістдесят три одиниці за добу три, літаків триста тридцять дві одиниці за добу одна, гелікоптерів триста двадцять чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сім тисяч вісімдесят чотири одиниці за добу тридцять п'ять, крилатих ракет одна тисяча вісімсот сорок шість одиниць, кораблів катерів двадцять три одиниці, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн дванадцять тисяч сто дев'яносто одна одиниця за добу сорок дві, спеціальної техніки одна тисяча чотириста сорок вісім одиниць за добу п'ять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!